Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Абахая, він же Гонджі. Словом, точного його імені ніхто не знає, якщо чесно. Але тим не менше у нього є чимало імен, більша частина з них китайські. Це перший китайський імператор династії безпосередньо Цін. Але це така чудова історія про те, як безпосередньо вівця з'їла вовка. Так що, думаю, ця історія буде актуальна і навіть для сучасності. Це, так би мовити, українсько-російське протистояння, тільки навпаки. З альтернативним виходом, так би мовити. Тому його корисно послухати, і тому я взяла із всієї династії Цін лише маленький епізод, перехідний. Тому що в цей час у нас існує Цін, м'яко кажучи, існує також і Мін. Тобто Мін поділили ще за життя. Тобто це найстрашніше для імперії, що може бути. Коли вона ще жива безпосередньо, а її вже безпосередньо оце розривають. Це безпосередньо китайські території, з якими, так би мовити, буде співпрацювати Цін в кращі свої роки. Імперія Цін фактично створить сучасний Китай. Тобто Цінська династія, вона взагалі, так би мовити, вона як вишенка на торті безпосередньо цієї всієї китайської імперської історії. Але тим не менш, це ж далеко не саме цікаве. От як так вийшло, що така малесенька Маньчжурія, зараз я вам її покажу, даруйте, ні. Ось. Ось. Співвідношення Маньчжурії до сучасного Китаю. Як вам картинка? Така от дрібнесенька Маньчжурія, бідна, страшно бідна, завоювала цілий Китай. Можна сказати, що ми закінчили на тому, що династія Мін в цей час занепадає безпосередньо. Кожен наступний імператор все менше і менше, так би мовити, розуміє політику і китайську політику, зокрема. Окрім того, вони зустрічаються з європейцями. На перших порах вони махають одне одному ручками, але це ж ще ж не кінець історії. Тим не менше, І тут безпосередньо в Китаї стаються трагічні часи, коли ти державою не займаєшся, держава, зрозуміло, занепадає. І у нас з'являється та сама історія, з'являється голод, з'являються посухи. А чому? Тому що ніхто не працює над іригаційними системами Хуанхе і Янцзи, а ті роз... розливаються, дай Бог, кожному. Тим не менш. Зараз. Ось. Ось, безпосередньо. Така у нас обстановка. Оце рожевим, оце безпосередньо Мін. А отут десь у нас Цін. В чому суть протистояння? Взагалі-то на Маньчжурію китайські династії дивилися звисока, починаючи з династії Тан. Тобто ще Удзетянь на них плювала з високої гори, щоб ви розуміли. Таке було відношення безпосередньо китайців до маньчжурців. Вони взагалі були такі третьосортні, тому що це степовий народ, вони взагалі-то ближчі безпосередньо до чингізідів. Вони, до речі, навіть не приховували, ну, тобто це ще, вони ще згадають, що ага, тут були монголи, значить, як би все. Але, тим не менше, для китайців це взагалі, господи, та ви кочівники, та п'яте-десяте. Маньчжурці це запам'ятали. І хоч з політичної точки зору Китай, ну, практично поглинув Маньчжурію, знаєте, не на сто відсотків, ну відсотків десь так на вісімдесят. Тобто там давно не було безпосередньо маньчжурської влади. Здавалось би, все добре, Китай все контролює там. Безпосередньо устрій китайський. Тобто оця вся державна вертикаль там китайська. Збори там китайські, податки там ідуть в Китай, словом, там все китайське, окрім правителів безпосередньо. Зараз я вам покажу. Ось. Я навіть змогла зберегти його. Не знаю, чи видно. Це емблема безпосередньо давньої маньчжурської династії. Айсін Горьо чи Горьо, поправите мене.
Словом, що зберігають маньчжури? Вони зберігають свою династію. Це раз. Тобто так вони прогинаються політично під Китай, як можуть, але тим не менше в них є місцевий патріотизм. І цей місцевий патріотизм настільки сильний, що він передається елітам. І треба ж було статися біді безпосередньо, щоб у нас з'явився така людина нехороша, так би мовити. Як ви зрозуміли, безпосередньо Тайнзі. Або Абахай. Тобто поки він просто Абахай, хоча це не точне слово, якщо чесно. Припускають, що рідне ім'я його було Абахай. Він манжурець, він взагалі, ну, єдине, що він знатного роду. Він з роду Айсін-Горьо, який, по суті, нічого не вирішив навіть в Маньчжурії, не те, що в Китаї. Але, тим не менше, він бачить, що Мін ослаблена. І коли Мін ослаблює хватку, він, так би мовити, номінально зберігає все Китай, тільки централізовує на маньчжурський лад. Тобто він перестає платити податки безпосередньо Мінській династії. Він про це не каже народу, що цікаво. Тобто він тихенько збирає в казну гроші, тихенько він впроваджує все, що там було в Китаї, тобто це було впроваджено ще до нього. Це не була його ініціатива, тим не менше, він безпосередньо керується системою шести відомств, тобто там повна вся китаїзація, все добре, тільки ця китаїзація вже працює безпосередньо на Мінську династію, на Цінську, даруйте, династію, на нього безпосередньо. Мінська династія про це не знає. Там були в цей період досить слабкі імператори, їм було не до того зовсім. Тим не менше, що він ще робить? Він задивляється на Корею. Ось. І уявляйте собі таку ситуацію, коли ваш васал фактично веде війну без вас.
Він нападає на Корею, робить там великий шмон. В результаті, так би мовити, ваш зліший враг, ворог безпосередньо змушений кланятися безпосередньо не вам, а вашому, так би мовити, підданому. За інших часів Китай цей номер би пройшов. Тобто там бували, так би мовити, епохи, коли номінальний васалітет Китаю підтверджувався, і на цьому Китай заспокоювався. Так Китай в лапках підкорив половину Азії, тим не менше. Тут справи йдуть серйозні. А Мінська династія взагалі не контролює цю всю справу. Тобто імперія вже достатньо велика насправді. Але вона цього ще не знає. Вона, вона настільки велика, що вона навіть цього не усвідомлює. Плюс не забувайте про те, що одна добра людина з нашого минулого стріму зробила там повну асиміляцію. І про це я також хочу поговорити. Асиміляція для імперії не завжди добра. Це здається, що воно добре. Ну, тобто ви приростаєте територіями, приростаєте людьми, ну, якщо послухати росіян, то загалом то там можна не сильно заглиблюватися в історію, там, в принципі, і так все зрозуміло. Але в цій історії є одна слабка ланка. Тому що оточуючі імперію народи, вони ментально сильніші. У них більш сильніша культура. Вони не хочуть розчинятися в інших народах. От якщо імперці хотять, прямо аж зі штанців випригують, то ці не хотять. Вони будуть гризтися, кусатися, вони будуть опиратися, вони, я не знаю, що там зроблять. Вони будуть віками терпіти гніт, але вони таки встануть, прийдуть і наваляють цим імперцям. Розумієте? От така у них установка. І оця сама установка зараз вилізе Китаю боком. Тому що Китай якраз на стадії активної асиміляції народів, ханці всюди, здавалось би, і ніде. От зараз в той самій позиції у нас росіяни. Здавалось би, росіяни всюди і конкретно ви мені тицніть, де вони знаходяться. Ну добре, нехай в Петербурзі та Москві. А далі? А далі у нас ідуть асиміляційні регіони. І росіяни кажуть, ні, нас там більшість, нас там більшість, да, але хребет там є не у вас. І ви цього не розумієте зовсім. І от Мін також цього не розуміла. Я вас вітаю. Тож, Що у нас робить безпосередньо Хуан Тайцзі? Він розуміє, що загалом то імперії фактично немає. Тобто є номінальний Китай. Такий він гарний, такий він чудовий. Зараз я вам поверну оцю всю карту. Є у нас, значить, Китай, але він нічого не може зробити. Тобто він тут чудить в себе вдома. Даруйте за тавтологію, як в себе вдома. Словом, він чудить як хоче. І нічого. Знаєте, і нормально. Поряд стоїть велика китайська стіна. Мін думає, що її через велику китайську стіну не дістануть. Не знає Мін свою історію, що я вам скажу. Тому що розуміє безпосередньо наш герой, що треба з цим щось робити. Ну як, стоїть поряд імперія, безхозна, знаєте? Ну да, ну є там імператор, ну знаєте, це, це така справа. Тут імператор є, там імператора нема. І ніхто не знає, чи був взагалі імператор, чи не було. Ну, ну така справа. Він починає безпосередньо робити набіги на Китай, щоб ви розуміли. Внаглу. Він доходить буквально скільки зможе. Не по саме нікуди, але нормально. В цей самий час в династії Мін щось також відбувається. Таке цікаве. Тобто імперія у нас потихеньку бере і помирає. О, до речі, що робить іще Хуан Тайцзі? А то я забуду. Він же ж не просто так іще оце ж робить коаліцію антикитайську. Він іще безпосередньо, так би мовити, воює з Лінденханом. Тобто цей Лінденхан, він хоче стати новим Чингісханом. А цей зараза йому не дає. Як я розумію, був чудовим дипломатом. То, що всі безпосередньо прибічники Лінденхана стають прибічними Хуан Тайцзі. А там же ж безпосередньо, ну як, в чому проблема Маньчжурії? Це в тому, що маньчжурців, даруйте, багато. Ось.
І це ще далеко не повна карта. Зараз я, можливо, покажу. Ні. Не зберігла я цю карту. Образливо. Словом, там просто степ, щоб ви розуміли. Чого Хуан Тайцзі безпосередньо це ж так налаштовує дипломатію? Тому що в нього степ. Їдь прямо, не помилишся. І він збирає таку силу, що я ж кажу, що Мін, навіть якщо б захотіла б уже, нічого не змогла зробити. А Мін, власне кажучи, не сильно і намагається. Там в них є місцевий герой Лі Цзичен. Лі Цзичен, він герой оцих всіх повстанських воєн проти Мін. Він звичайний собі солдат, звичайний селянин, звичайніше нікуди. І він також каже Мін, знаєте, а чого б і ні, я також буду хорошим імператором. Ну, чим я вам не подобаюсь. Люди мене слухають, селяни, селяни, так би мовити, мені не чужі. А чим займається імператор Мін, взагалі науці невідомо. Словом, досить таки слабкі були імператори Мін в той час. І Лі Цзичен давай гнути свою лінію. Але справа в тому, що не він один гне свою <laughs> лінію. Також, що говорить нам про кризу династії Мін, був такий Усянь Гуй, <laughs> якщо я правильно його вимовляю. Він взагалі-то, так би мовити, страж імперський, такий він сильний страж, але цей страж не глухий і не сліпий. Він розуміє, що держава Мін розвалюється от буквально на очах. От вона може скільки завгодно говорити, що я така гарна, що я вас всіх поб'ю, що я там вас всіх контролюю. Цей дивиться в неї і думає, да, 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 треба звідси робити ноги. Знаєте? І коли його великий китайський імператор нацьковує проти Лі Цзичена, знаєте, що робить оцей Усянь-Гуй? Переходить на його сторону, правильно? Головне вчасно зрадити. Це все називається.
І, ну як, він пускає безпосередньо Лі Цзичена в Пекін, там відбувається, так би мовити, братання, тільки не сильне, того що поряд маньчжури. А маньчжури, так би мовити, мають амбіції ще з великого Чингісхана. Амбіції такі сильні, вони кажуть, що значить так, ми імператори і взагалі ми маємо всі права на вашу династію Мін, так що не переживайте, не больно ми вас вдаримо. Це все каже безпосередньо це ось Хуан Тайцзі. Ось, щоб було зрозуміліше. Оця людина стоїть за ними і каже, ви там не балуйтеся сильно, обидва притом. Бо я вас бачу, династія Мін вас не бачить, а я вас бачу аж бігом. Так що не балуйтесь, я вас дуже прошу. І безпосередньо слабкою ланкою в цій історії безпосередньо стає Усяньгуй, як звичайно. Він, так би мовити, стає безпосередньо на ту частину Великої Китайської стіни, яку довірив йому імператор. Тобто суто символічно він виконує церемоніал, але суто символічно. Я ж кажу, він бачить, що держава розвалюється. І що він робить далі, цей Усяньгуй? Він безпосередньо починає домовлятися з Хуан Тайцзі, з Манжуром. Треба сказати, що оцей Усяньгуй продався недорого по другому кругу. Взагалі недорого. Там великий спір, велике спірне питання, що він там попросив, але тим не менш, для Хуан Тайцзі він взагалі нічого не просив. Тобто Хуан Тайцзі в цей час взагалі-то говорить, що він, по-перше, імператор, а по-друге, що він безпосередньо уже, так би мовити, називайте його ще по-маньчжурськи імператором. Словом, він такий імператор і імператор.
І безпосередньо, знаєте, хто в цій історії зайвий? Як ви думаєте? Лі Цзичен, правильно. Коли безпосередньо Хуан Тайцзі каже цьому вічному зраднику У Сіньгую, значить так, я хочу ту територію, відкуси-ка її замість мене, то У Сіньгуя довго просити не довелося. Він підняв повстання проти Лі Цзичена, який також, знаєте, такий собі імператор названий. І Лі Цзичен у нас помирає випадково через повішення сам на дереві, тому що прийшов до нього ж У Сяньгуй. Але справа в тому, що в цей самий час наш герой, він явно або вже надто старий, або взагалі він помер. Але в нього є безпосередньо онук Арсінь Горьо, якщо я правильно сказала. Арсінь Горьо Фулінь. Тобто він навіть трішки китаєць. От він у юному віці завдяки старанню свого діда безпосередньо він стає імператором. І так у нас закріпляється династія Цін, яка безпосередньо, так би мовити, на кістках династії Мін. Я ж кажу, Мін в цей час іще при тямі, вона не зовсім відійшла в минуле, а тут її вже починають гризти по-живому. Тим не менше, він стає імператором і закріпляє за собою цінську династію, по суті, маньчжурську. Так у нас маньчжури прийшли до влади. І з тих пір більше китайців, китайської династії в Китаї не буде. Навіть сучасний китайський правитель, він маньчжур. Так що така, так от може погано закінчити імперія, будучи безпосередньо, символічно, так би мовити, ще при тямі, тобто зберігаючи всі свої регалії, тим не менше вона може відійти в минуле і навіть не помітити, як імперія стає схожою безпосередньо на тих варварів, яких вона зневажала так нещодавно.